Я на сто відсотків впевнений, що ви ніколи не здогадувалися, чим живуть і чим займаються деякі дівчата та дружини футболістів Шахтаря. Звичайно, всі вони дуже красиві та підтягнуті, але окрім цього, в деяких з них є купа цікавих талантів. З вами Костя Фолстен, це канал Футграм, і зараз я трошечки ближче познайомлю вас із половинками гравців Шахтаря. Погнали! Давайте розпочнемо з красуні на ім'я Дар'я Бондар або Даша Савіна, бо саме так її знають найбільше. Наразі вона є клубною ведучою Шахтаря, а раніше працювала на телебаченні. Дружина Валерія Бондаря має велику аудиторію в Інстаграмі, там на неї підписано майже чотириста п'ятдесят тисяч людей. Окрім роботи в Шахтарі, Даша працює моделлю для різних брендів, бере участь в багатьох фотосесіях. А ще вона є офіційним амбасадором Puma Ukraine. Окрім цього, Савіна, тобто Бондар, є майстром спорту з бальних танців. Дівчина частенько хизується своєю фігурою перед підписниками завдяки різним фотосетам. Як коментують люди під фото, деякі з цих світлин просто шикарні, а деякі навіть пишуть всіляку гидоту, але раджу на них не звертати уваги. Ідіотів вистачає всюди. Не знаю, що поганого, якщо є що показати. До речі, в мене теж є що вам показати. Ні, в купальнику я з'являтися не збираюся. В мене є що вам показати на каналі Футграм. Тож підпишіться, якщо ще цього не зробили, та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступний ролик. А я поки продовжу. Тепер настав час познайомити вас із дружиною Олександра Зубкова Ганною. Перед стартом Євро двадцять чотири була інформація, що вона хоче з ним розвестися через, цитую, його систематичні зради. Але ж поки наче вони одружені, то чому б про неї не розказати? Олександр та Ганна одружилися у дев'ятнадцятому році, а за два роки у пар народилася донька Софія. Наразі ж дівчина явно шукає нові стосунки, що підтверджує оце, оця її сторіс. Хоча потім раптово Ганна опублікувала перші спільні фото та відео з коханим після звинувачень у зраді. Чи то вони помирилися вже, чи що, коротше, Санта-Барбара відпочиває. Окрім того, що вона є дружиною футболіста Шахтаря, Ганна працює візажистом. В неї навіть є салон краси в Києві. І, звичайно, не можна сказати, що Ганна сама не виглядає ефектно, і підписники в соцмережах частенько отримують порцію краси від дівчини. Фото та відео Ганна робить регулярно. А ще в дружини Зубкова є цікаве хобі, яке вона відкрила для нас нещодавно. Виявляється, дівчина любить погратися з пістолетом, тобто стріляти в тирі. Невже Зубкову тепер треба ходити по вулицях обережніше та частіше обертатися? А тепер настав час дружини ветерана команди Тараса Степаненка Маргарити. Вона з початку повномасштабного російського вторгнення разом з трьома синами переїхала до Іспанії, в Марбелью. Там Маргарита веде для своїх підписників в інстаграмі кулінарний блог, а їх у неї понад сорок тисяч. Окрім цього, знімає короткі статичні відео про життя в Іспанії та життя своїх дітей. Також в новій країні у Маргарити з'явилося ще одне хобі. Вона створює різні квіткові композиції. Відео процесу періодично вона також показує в себе в інстаграм. Окрім цього, мама трьох синів чудово виглядає, і з цим точно ніхто сперечатися не буде. Хіба що інші жінки, бо вони ж жінки, і кожна вважає кращою саме себе. Переходимо до не менш ефектної дівчини, дружини Юхима Коноплі Анастасії.
Пара одружилася дев'ятого березня двадцять другого року. Наразі вони виховують чарівну донечку Ганну Аврору та двох цуциків. Цікаво, що до Коноплі Настя мала стосунки з захисником «Динамо» Денисом Поповим. Однак пара розійшлася через постійні ревнощі гравця киян. Ми різні були. Темперамент важкий і в нього, і в мене. Комунікація не була адекватною, були постійні сварки і так далі, були сильні ревнощі. Не дай Боже мені фото в купальнику. Це все, заявила якось Настя. А ще дівчина зізналася, що робила пластичні операції. Як на мене, то це видно і можна було не зізнаватися. Але Настя так вирішила, щоб поставити крапки над «і», як то кажуть. Сказала, що вилиці в неї свої, а от груди – ні. А ще дружина Коноплі дуже спортивна пані, вона полюбляє ходити в Карпати та їздити на морському транспорті. А ще Настя ходить до спортзалу, де займається популярною зараз штукою серед дівчат – стретчингом. Це такий новий та безпечний різновид розтяжки. Коротше, дівчина займається собою та родиною, а от за гроші відповідає Юхим. Дай Бог йому здоров'я та сил. До речі, щоб якісно відпочити та набратися сил, не обов'язково їхати на Мальдіви. Можна разок потратитися та придбати ігровий ноутбук Acer Nitro ві п'ятнадцять і насолоджуватися відпочинком вдома. Посилання на нього залишив в описі під відео. Всі туди.
Відкрийте для себе новий рівень вражень з Acer Nitro ві п'ятнадцять, ігровим ноутбуком для щоденних пригод. Відчуйте себе частиною гри з відеокартами GeForce ар ті екс. Пограйте в сучасні ігри на процесорах до Intel Core тринадцятого покоління. Отримайте портативність та стриманий геймерський дизайн, швидкісний екран та продумане охолодження. Грайте без меж з Acer Nitro ві п'ятнадцять.
Вже дружину Артема Бондаренка звуть Ольга Приймачук. Чому кажу вже? Бо одружилися пара зовсім нещодавно, а саме четвертого червня двадцять четвертого року. До цього вони зустрічалися три роки. Бондаренко зробив цікаву пропозицію одружитися в кінотеатрі в березні цього року. І, як бачите, Оля довго не думала. Дітей в пари немає, але є домашній улюбленець шоколадного кольору. Не знаю, чи то пудель якийсь, чи мальтіпу. Пишіть ваші варіанти в коментарях, бо я в цих собаках не розбираюся. Щодо дружини Бондаренка, то вона дуже скритна особа, а в інстаграм на неї підписані лише знайомі. Відомо, що Ольга була студенткою спеціальності журналістика, спеціалізація реклама та піар у медіагалузі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Цю професію, за її словами, вона обрала через її актуальність, але з дитинства мріяла бути перекладачем. А от дружина Георгія Гочолейшвілі Анна не така скритна і показує нові фото та відео в своїх соцмережах ледь не щодня. До речі, на початку двадцять четвертого року вона народила футболістові сина, якому грузинський захисник не може натішитися й досі.
Про Анну Окруашвілі відомо, що вона дуже полюбляє подорожувати, а ще активно займається спортом, що видно по її фігурі. І взагалі вона дуже стильово виглядає, думаю, ви зі мною погодитеся. Напевно, це завдяки тому, що вона закінчила Тбіліський державний університет імені Івана Джавахішвілі, який є центром науки та культури. Микола Матвієнко в сімейних справах вже давно. Він одружився на красуні Анні ще у дев'ятнадцятому році. Профіль в інстаграм у дівчини також закритий, але дещо про неї все ж вдалося дізнатися. Вона є донеччанкою та старша за Миколу на чотири роки. Як вірна супутниця за своїм коханим, вона їздила і до Львова, і до Полтави, де він грав в оренді. Дівчина займається моделінгом, любить татуювання та тварин. Коротше кажучи, ідеальна дружина футболіста. Ще в квітні двадцять третього року Данило Сікан оголосив в соцмережах про свої заручини з дівчиною Тетяною Дятел. Але от пройшов вже рік, а весілля ще не було. Чому? Невідомо, може, чогось чекають. Тетяна, як і багато інших половинок футболістів, закрила свою сторінку в Інстаграм. Відомо, що вона з Кривого Рогу, займається моделінгом та дещо схожа на британську супермодель та ангела Victoria's Secret Роузі Хантінгтон Уайтлі. В неї навіть псевдонім в інсті I'm Rosie. Ліза Судакова – дівчина, яка змогла розтопити серце півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Обраниця спортсмена є корінною киянкою та любить активні види відпочинку. До речі, практично одразу після повномасштабного вторгнення Ліза почала вести свою сторінку в Інстаграм виключно українською. Одружилася пара двадцять другого лютого двадцять другого року, а отже за два місяці в них народилася донечка Мілана. Наразі Ліза Судакова красуня з ефектною фігурою, проте раніше вага дівчини становила шістдесят вісім кілограмів. Але завдяки спорту та сили волі вона змогла створити тіло мрії. Дівчина мріяла стати телеведучою та вступила до Київського університету культури та на факультет тележурналістики та медіакомунікацій. Однак поки що ця мрія стоїть на паузі. Справа в тому, що Ліза Судакова завжди прагнула кар'єри, але ніколи не ставила її вище за сім'ю. А зараз вона займається саме цим, виховуючи маленьку доньку. Цікаво, що раніше Ліза професійно займалася танцями. Напевно, ефектні пози в її світлинах в інсті саме звідти. Отакі вони жінки та дівчата футболістів Шахтаря. Пишіть у коментарях, хто сподобався найбільше і чому, а також про що ще зняти відео. Не забувайте ділитися моїми роликами зі своїми друзями у власних соцмережах. Ставте вподобайку, підписуйтеся і тоді побачимося з вами дуже скоро. Обіцяю, бережіть себе та рідних. Па-па!